Якщо ви вирішили почати онлайн-бізнес, базово у вас є дві моделі, по яких ви можете рухатись. Перша модель – це продаж фізичних товарів, друга – це продаж цифрових товарів. І сьогодні ми порівняємо ці два види бізнесу. В якості цифрових товарів у нас буде продаж книг на Amazon, тобто книжковий бізнес на Amazon, і ми його порівняємо з класичним традиційним товарним бізнесом. Давайте поговоримо про переваги Amazon KDP бізнесу в порівнянні з класичним товарним бізнесом. Перша перевага – це мінімальні інвестиції на старту. Коли ви починаєте товарний бізнес, вам потрібно знайти постачальника, провести переговори з постачальником, домовитись, можливо, про якусь знижку, зробити перше замовлення, тестову партію. І ця тестова партія, скоріше за все, буде коштувати відносно значних коштів. Тобто це можуть бути сотні доларів, а можуть бути і тисячі доларів. В книжковому бізнесі ви створюєте продукт один раз, ви його можете створити за допомогою сторонніх виконавців, тоді вам потрібно буде заплатити деякі кошти. Але це будуть або сотні доларів, або тисяча, максимум 2000 доларів. Або ж ви можете створити продукт самостійно, використовуючи штучний інтелект або використовуючи вашу експертизу. І що саме головне, коли ви створюєте книгу, ви інвестуєте в продукт один раз, а продукт продається потім роками. З товаром так не працює. При кожній новій закупці вам потрібно інвестовувати кошти. Наступна перевага – нуль витрат на зберігання. Тобто, коли ви запускаєте товарний бізнес, вам потрібно знайти склад, вам потрібно завести туди товар і зберігати його, і платити за цей склад, тобто орендувати склад в незалежності від того, у вас є продажі, у вас немає продажів, вам потрібно ваш товар зберігати. А якщо цей товар не зайшов, якщо він не продається, все рівно вам потрібно платити кошти. Тобто, коли ви вирішуєте почати займатися товарним бізнесом, у вас завжди будуть розходи, в незалежності від успішності вашого бізнесу. У випадку з книгами вам не потрібно ніде зберігати ваші книги, тому що ваша книга зберігається на сервері Amazon в електронному форматі. І коли комусь потрібна друкована версія вашої книги, він замовляє її на Amazon, Amazon її друкує в тій кількості, в якій замовили, і відправляє клієнту. Відповідно, у вас немає розходів на зберігання товару.
Vivid mind, urban poets in the court of King Street.
Наступна вигода – це низькі ризики такого бізнесу. Коли ви починаєте товарний бізнес, у вас дуже багато ризиків. Ваш товар може прийти дефектна партія, ваш товар може по дорозі від постачальника до вашої країни затонути, згоріти і так далі. Ваш товар може затопити на складі, склад може згоріти.
І так далі, і тому подібне. Тобто ризики в товарному бізнесі втратити кошти, які ви вклали в ваш товар, досить великі. В книжковому бізнесі таких ризиків немає. Чому? Тому що, знову ж таки, ви створили книгу, один раз заплатили підряднику, і все, книга ваша, вона зберігається на комп'ютері вашому, на сервері Amazon, ще де-інде, і знищити її практично нереально. Наступна перевага книжкового бізнесу – це легке масштабування за рахунок асортименту. Коли ви запускаєте товарний бізнес, верніше, коли ви запускаєте новий товар, вам потрібно пройти весь шлях з нуля. Тобто вам потрібно домовитися з постачальником, потрібно оплатити, привезти, заплатити за доставку, заплатити за розмитнення, заплатити за зберігання товару, і тільки тоді, коли товар доїде до вас, ви можете його тестувати, буде він продаватися чи не буде. З книжками все зовсім по-іншому. Ви створюєте книжку, платите за неї деякі кошти або створюєте самостійно, не платите, і буквально через декілька тижнів ви вже маєте новий продукт, який ви можете продавати. Наступна вигода – це легкий вихід на глобальний ринок. Якщо ви хочете продавати товари по всьому світу, вам потрібно в кожну країну, де ви хочете продавати ваш товар, завести його фізично. Тобто вам потрібно, ви продаєте, наприклад, в Америці, хочете продавати в Німеччині. Відповідно, вам потрібно деяку партію завести в Німеччину. Хочете в Франції, знову ж таки, треба знову завести цей товар. З книгами все зовсім по-другому. Ви один раз завантажили книгу на сайт Amazon і вибрали галочками, в яких країнах ви хочете, щоб вона продавалась, і вона буде продаватись в тих країнах. На даний момент книги можна замовити в будь-якій країні, де присутній Amazon. Тобто, якщо ви проживаєте в Японії, ви можете замовити книгу в Японії. Якщо ви проживаєте в Німеччині, можете замовити книгу в Німеччині. І, відповідно, вам дуже легко масштабувати ваш бізнес за рахунок збільшення територій, на яких ви продаєте. Тобто, сьогодні ви вирішили створити книгу на англійській мові, продаєте її на ринок США, Канади, Великобританії, Австралії. Навіть на ринок Європи також продаються англомовні книги. Завтра ви вирішили створити книгу на німецькій мові, будь ласка, створили книгу, продаєте її на ринок Німеччини. І це все займає буквально декілька тижнів часу, і ви вже продаєте на другій мові, на другому ринку. Для цього вам нічого додаткового робити не потрібно. Вам навіть не потрібно відлучатись від вашого комп'ютера, кудись їхати, з кимось домовлятися. Наступна перевага – ніякої роботи з клієнтами. Скажу більше, немає навіть контакту з вашими покупцями.
Знову ж таки, коли ви займаєтесь товарним бізнесом, вам потрібно приймати замовлення, вам потрібно обробляти ці замовлення, спілкуватись про доставку, доставляти ці замовлення як мінімум до доставника, який буде далі доставляти клієнту. З книгами цього всього немає. Amazon сам доставляє книги, Amazon сам обробляє всі замовлення і Amazon сам нараховує вам кошти за продані книги. Наступна перевага – це масштабування без особливого збільшення персоналу. Коли ви продаєте товари, якщо ви продаєте 100 товарів, наприклад, вам достатньо одного менеджера. Якщо ви будете завтра продавати 1000 товарів, вам потрібно буде збільшувати ваш персонал, щоб він встигав обробляти замовлення. З книгами абсолютно не грає ніякої ролі. Ваша книга продається в кількості 100 примірників в місяць чи в кількості 1000 примірників в місяць. Це ніяк не впливає на те, скільки вам потрібно персоналу. Ваш персонал більше зав'язаний на те, скільки книг ви збираєтесь робити. Чим більше книг збираєтесь робити, тим більше потрібно персоналу. Якщо ви, скажімо так, збираєтесь робити книг небагато, але щоб вони продавалися в темах, де великий попит, відповідно, у вас затрати менші на персонал, на зарплати, на пошук персоналу, що також займає досить багато часу. Наступна вигода – це мінімальні повернення книг. Коли ви займаєтесь товарним бізнесом, відсоток повернення може сягати і 10% від всіх замовлень. В книгах все зроблено так, що клієнту, щоб вернути книгу Amazon, потрібно заплатити $6. А враховуючи те, що книги коштують 10-15 доларів, багатьом просто невигідно займатися цим і тратити час, навіть якщо книга не сподобалась. Тому по нашому досвіду, знову ж таки, на 2000 проданих екземплярів книг в нас може бути одне-два повернення. І ще одна приємна перевага – це Amazon KDP бізнес, це бізнес, який не зупиняється, навіть якщо ви поїхали у відпустку. Якщо у вашому товарному бізнесі ви займаєтесь керуванням, тобто ви керівник, ви слідкуєте за тим, щоб весь персонал виконував свої задачі, і коли ви кудись відлучаєтесь, цей персонал може, скажімо так, розслабитись і працювати значно гірше, то з Amazon KDP бізнесом такого немає, тому що книга продається автоматично, вам потрібно просто слідкувати за рекламою, слідкувати за тим, щоб були кошти на рекламі, і ви це можете робити з будь-якого місця, головне, щоб там був доступ до інтернету, і у вас був телефон або ноутбук. І саме тому я вважаю книжковий бізнес на Amazon самою оптимальною онлайн-моделлю бізнеса в 2025 році. Я свій вибір зробив, а який вибір зробите ви? Напишіть в коментарях до цього відео і не забудьте підписатись, щоб не пропустити більше корисної інформації про Amazon KDP.